Вас вітає красень Боб, поважна та вельми шановна персона. У Боба справжній чоловічий характер. Він дуже красивий і неймовірно талановитий. І, як то кажуть, чоловік у самому розквіті сил. Вітайте, морський котик Боб, а з ним на сцені його вірний друг і тренер Інна Міронова. І ці оплески красунчик дарує вам. А тепер фірмовий жест стійка. Ну, ось ми й познайомились, а щоб трошки розважитись, ми вирушаємо на дискотеку. Танцюймо! Як чудово вийшло у Боба, але це ще не все. Танцюймо далі. Які гарні рухи, оплески танцюристу! А після таких рухливих танців Боб полюбляє спокійно прогулятися по набережній. Сонечко світить, хвильки бурлять так добре, що хочеться співати. Не соромся, красунчику, а краще заспівай нам щось від самого серця. Браво, Боб, ти справжній чемпіон, як на мене, яскравий початок. Але й на цьому таланти красеня не закінчуються. Боб справжній спортсмен і просто обожнює футбол. Молодець, спритно впорався з м'ячем. А коли по-справжньому стає спекотно, ми вирушаємо на пляж, бо на пляжі можна і на інших подивитись, і себе у всій красі показати.
А тепер можна трошки поніжитись на сонечку та поплескатися у бурхливих хвильках. Ось так весело Боб відпочив. Але, Інно, може, ми дамо Бобу якесь оригінальне завдання? Боб, поміркуєш, будь ласочка, як вразити наших глядачів? О, думає. Є так швидко. Треба ще? Добре. Так, готовий? Ну, давайте дивитись, що ж такого вигадав Боб. Це дійсно дуже оригінально, заслужені оплески. Але не одними тільки акробатичними трюками наші артисти можуть здивувати глядачів. Ось Боб дуже талановита і творча особистість. У нього бувають пориви натхнення. Нещодавно у Боба з'явилося нове хобі. І так, тільки сьогодні і спеціально для вас Боб виконає музичний подарунок.
Sleep on that, 'cause I've got a plan.
Браво! Гра на саксофоні — це так романтично. Ох, засоромився. Але, незважаючи на всю скромність, Боб справжній романтик. І не встояли перед його чарами навіть красуні дельфіни. Боб запрошує артисток на танець. Ах, який чоловік, дівчаткам можна тільки позаздрити. Ну ось і все, друзі, наше знайомство підійшло до завершення. Але сумувати не варто, адже попереду ще багато яскравих вражень. А саме завдяки вашим щирим оплескам чарівні казки оживають і мрії неодмінно втілюються у реальність.